Рада ВСЦ ЄХБ. Звернення до церков, призначення, бюджет, пасторська конференція, з'їзд. Відповідальність за церкву доручено сестрі Тетяні. Вивчення Біблії проводить сестра Світлана. Братерське спілкування у Татарбунарах. Дводенне благовістя на Херсонщині. Нове життя долучається до спільноти місцевих церков. Слідкуйте за новинами Одеса Баптист Інфо і обов'язково напишіть коментар. Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков ЄХБ Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Будьте в курсі останніх новин, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Ми починаємо. Нове життя долучається до спільноти місцевих церков. Місійна церква «Нове життя» зі Щецина долучається до спільноти польських церков. В суботу, 11 березня, пастор Віталій Нагорний та брати-представники церкви взяли участь у воєводської зустрічі пасторів у Познані. Це зібрання на кшталт нашої ради обласного об'єднання. Церкву «Нове життя» прийняли до спільноти у якості дочірньої від польської церкви збору інкубатор в Щецині. За допомогою місцевих пасторів брати розпочали шлях юридичних питань. Пастор Віталій Нагорний повідомив у місійному молитовному чаті: «Мы заявили о желании получить юридический статус как церковь, и братья подсказали шаги действий. Процесс запущен, просьба молиться за оформление всех необходимых документов». Очень хорошо и правильно, что церковь «Нове життя» не остается обособленной, а становится частью общества. Это хорошо для развития церкви и для решения тех вопросов, которые, безусловно, возникнут. Фонд «Відгук» та Церква Трійця. Дводенне благовістя на Херсонщині. Благодійний фонд «Відгук» організував дводенну поїздку на Херсонщину на початку березня. Більш ніж 7 тонн продуктів, генератори, насоси для води та багато іншого привезли віруючі для полегшення життя людей, що потерпіли від російської агресії. Сергій Рябко з церкви Трійця повідомляє: команда нашої церкви мала змогу приймати участь в зборі, транспортуванні та роздачі.
God forgave all my sins. Gave me new life. Saved my soul. As God saved your soul.
У селі Таврійському та крізь, де люди щиро вдячні допомозі.
He comes into the
На кожній локації, де віруючі зупинялися, місіонери проповідували Боже Слово. Головною темою проповіді була Божа любов до людей. Іноді було незвично чути, коли пастор Роб прямо в очі говорив людям, що теж їх любить від серця. Господь діяв через таку просту щирість.
Ми з села Таврійського. Ми хочемо дуже подякувати організації за те, що надали нам насос, генератор для насоса. Це для того, щоб генератор качав воду для села, тому що в селі немає ні води, ні світла, ні газу. Ми дуже-дуже вдячні, що є такі люди і допомагають.
В наше время такие новости похожи одна на другую. Но для людей, которые получают помощь, это крайне чувствительно. Кстати, напишите в комментариях, о каких поездках в вашей местности вы знаете. Братерське спілкування у Татарбунарах. У церкві ЄХБ Татарбунар, де пастор Михайло Мукієнко, відбулася братерська зустріч чоловіків Татарбунарського, Саратського та Кілійського районів. Марк Мукієнко повідомляє: в конце февраля в Татарбунарах состоялось братское общение с участием главы областного объединения Александра Николаевича Дымова, его первого заместителя Владимира Алексеевича Помазкова и пресвитера Одесской церкви Дом молитвы Эдуарда Эдуардовича Гукасова. Тема общения «Як мати мир в душі під час війни». На общение приехали братья из Татарбунарского, Саратского и Килийского районов. Вначале словом поделился брат Эдуард, потом было выделено время для вопросов и ответов. Каждый мог задать вопрос, который его интересует, и братья из Одессы на основании Библии давали ответы. Общение закончилось молитвой всех пресвитеров за мир в Украине. Оте відчуття щастя, коли ти – це відповідь на молитви. 26 лютого молодь церкви ЄХБ Овідіополю, де пастор Платон Колосов, відвідала церкву на Херсонщині у селі Східне, відповідальна сестра Тетяна. Гості з Одещини пастор та молодь провели недільне зібрання, проповідували слово, читали вірші, співали. На заклик до молитви одна душа навернулася до Господа за спасінням. Для громади це було святом та радістю. Пастор Колосов розповів, що це село 9 місяців потерпало від окупації без світла, води та зв'язку. Багато людей виїхало, але життя та служіння сільської церкви триває. Відповідальність за церкву доручено сестрі Тетяні. Вивчення Біблії проводить сестра Світлана.
Сестри постійно моляться, розповів пастор Платон Колосов, щоб в село приїхали брати та служителі. Наше відвідування було однією з відповідей на їхню молитву, а ми й шукали, щоб виконати його волю. Ось і голова Херсонського об'єднання нас благословив та доправив відвідати саме Східне. Також радістю місцевим стали продуктові набори та багато духовної літератури, що ми привезли. Поїздка була гарним надбанням і нашій молоді. Їхали, співали та раділи. Слава Господу! Рада ВСЦ ЄХБ. Звернення до церков, призначення, бюджет, пасторська конференція, з'їзд. 2 та 3 березня в Ірпені відбулася Рада ВСЦ ЄХБ. Роботу очолював голова ВСЦ пастор Валерій Антонюк. Були присутні помічники, керівники комітетів та представники майже всіх обласних об'єднань ЄХБ. В роботі керівничого органу взяв участь голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Тимов. Упродовж двох днів пасторами було звершено багато молитов. Щільний розклад роботи дозволив обробити насичений порядок денний. Крім поточних питань, пастори обговорили та затвердили бюджет служіння у 2023 році. Пастора Руслана Шерингу, церква Дом молитви для всіх народів, місто Одеса, на підставі рішення грудневої конференції призначено керівником комітету з організації нових церков ВСЦ. Пастора Едуарда Петрова, місто Дніпро, керівником комітету зовнішньої місії. Розпочато підготовку загальноукраїнської пасторської конференції у червні 2023 року. Розпочато підготовку чергового з'їзду братства навесні 2024 року. Рада підготувала звернення, рекомендацію до церков та пасторів у врегулюванні питань щодо подальшого служіння та статусу тих пасторів, які виїхали з країни та продовжують проживати за кордоном. Документ буде опубліковано окремо. Слідкуйте за новинами Одеса Баптист Інфо і обов'язково залишіть коментар.